Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайками, продовжуємо грати в Workers and Resources. Так, мене дещо я помітив в минулому відео. Все ж таки ми тут переробляємо все зерно, все збіжжя. І мене це не влаштовує. Може, все ж таки мені сконцентруватись виключно на виробництві хлібу? Давайте поки щось тут відріжемо. Ось тут відріжемо постачання. І тимчасово поперебираю всіх працівників, якщо ми зможемо виключно на виробництві їжі витягуватись. Ну, знаєш, це місто взагалом з самого початку розраховувалось виключно на виробництво їжі. Якщо ми зможемо витягувати споживання всього збіжжя виключно їжею, то це буде прекрасно. Це треба ще подивитись, на що вигідніше витрачати збіжжя. Дивіться. Тут приблизно 2 збіжжя на одну їжу, тут 5 збіжжя на одне спиртне. Так, поїхали перевіряти. Їжу вигідніше виробляти, здається, за спиртне. І перевірка виробництва м'яса. Коротше так, концентруємось на виробництві їжі поки що. Воно працює так само, як працює ОЕ. Ось це прям ось це прекрасно. Закуплю зараз дві ось такі цистерни. Автоцистерни. Пальне або бітум. Везеш сюди. І завантажуєш тут пальне або бітум і везеш сюди. Старт. Скільки ти везеш? 1500 всього? Окей. Я думав, дорожче буде коштувати. У будь-якому випадку не в цьому суть зараз. А суть в тому, щоб все експортувати, і мені здається, час робити потяг. Залізниця. Залізнична станція для рідких вантажів. Ну-ка, давайте. Ось так. Ось тут буде станція для рідких вантажів. Так, тут і вантажна залізнична станція, і невантажна. Є звичайне депо, є типу для... Давайте почнемо зі звичайного депо. Ви автоматично не магнітитесь ніяк. Давайте якось пустимось тут побудую залізничне депо. Так я про те ще не подумав. Вдруг депо треба виїзд в два боки. Ось так зробимо. Ось так, щоб до залізниці приєднуватись міг. Ось так. І давайте тебе саме побудую на... Припустимо, депо є. У нас локомотиви і вагони. Так, ти. Цистерна для насипних? Ні. Ось цистерна. 60 тонн бітуму, 60 тонн пального. О, тут є трамваї? Є трамваї! Я не знав, що є трамвай. І давайте тепловоз, 80 км на годину. В принципі, більше мені не треба, бо я хочу дешеві побудувати рейки. Якщо мене вабить Харків Т, тоді мені треба буде залізницю з бетонними шпалами побудую. І 100 км на годину. Ого, 168 сам по собі коштуєш. І вантажний вагон, який цистерна. Ну скільки візьмемо? Так, давайте так, я експериментую. Експериментую, поїхали. Блін, а як я тут залізницю проведу сюди, щоб виїхати? Бо сюди заверну і буду звідси виїжджати. А, так, мені просто прикол в тому, що мені вже треба навчитись користуватися залізницею в цій грі. Можна чисто на захід поки що експортувати? Та й просто і на схід треба. А тут залізниці нема. Залізницю. А куди?
Залізницю, якщо вести, то аж. Ого, зачекайте, що? Аж сюди. Ого. Давайте в цю таможню будемо, умовно кажучи, пішки возити. Слухайте, ми недалеко від цієї таможні, недалеко від цієї таможні. Щоб прям трамвай. Ой, прям трамвай. Прям потяг пускати. Все, не хочу. І воно дуже дорого буде коштувати. Занадто дорого. Так, закупитись вантажівками це навряд чи дешевше, але пустив ще по вантажівці на кожен з шляхів. Ну, здається, нафта тут не прям сильно накопичується. Тобто ми трохи більш переробляємо, ніж отримуємо нафти. Тобто, якщо я хочу ще 4 будинки побудувати, мені під'єднати ось це місце. Ось це місце під'єднати, і можна спокійно ще 4 будинки будувати. І ще більше заробляти будемо. Спокійно ще 2 будую. Звідси чекати нафту бітум. І сюди вивозити. Все, тепер тут регулярно будуть кататись. О, а ти везеш 2600. Бітум 2600. Коротше, прекрасно все. Гроші підуть. Так ти. Ага, мене це дратує. Ви постійно переповнені. Придбати. Та вантажівка, я не знаю, скільки вас треба. Тут прикол в тому, що на маленьку відстань вести треба. Коротше, я зараз психанув і взяв аж 8. Справді кажучи, це погана ідея, прям 8 одразу брати. Але я хочу експортувати. А! Вибачаюсь. Четвірку сюди відправити. Все. 4 в один бік, 4 в інший поїде хліб експортувати. Так, якщо б я... А, до речі. Можна вас просто відправити експортувати? То можна відправити одразу. Шкода. Збіжжя в нас збирається. Ой, так, слухайте, ми прям хорошо виробляємо хліб. І більш-менш збіжжя споживаємо. Ой, так ми швидко виробляємо. Вау. Мені це подобається. Так, це все виробництво їжі буде чисто на хліб працювати. І мені, здається, можна було б це все прибрати. Дорогу тобі. Коротше, я знову ж зараз завчасно, занадто завчасно побудував ось це все. Так, ти везеш хліб в Миргород. Давай це перші вантажівці. Ти зараз поїдеш. Мені треба якась вантажівка, яка не в Миргород буде везти хліб, а в інше місце. А склад зараз буде переповнений. Ні. Коротше, тоді власноруч зроблю. Додати зупинку сюди. Завантажимо хліб. Як тебе підняти? Щось ти. Можу скопіювати шлях сюди. Все. Тепер ти також почнеш експортувати хліб. Ти куди поїхав? Тобі з хлібзаводу в Чортків. Куди ти їдеш? Окей, байдуже. Так, треба було не паритись над створенням спиртового горілчастого заводу і так далі. Треба було чисто сконцентруватись на хлібзаводі, побудувати, типу, через склад експортувати, щоб хліб повертався в склад, ми зі складу вивозили. Так, що в нас тут?
Пального 199 тонн. Пальне ще завантажувати і завантажувати. І мені подобається виробництво, я його зможу навіть розширити. Ще дві круті вантажівки. Так, задав їм потрібні шляхи. Вперед. Так, і створювати ефективне виробництво ще чогось. А, тут не вистачає вантажівок. А скільки ще тобі треба? Ще 8? Я додав 8 з думкою, що та ну, цього забагато, а тепер я дивлюсь і розумію, що ні, не забагато. Що ж, вперед. Тепер у мене відчуття, що навіть з хлібом хліб треба було експортувати також залізницею в такій-то кількості. Особливо в цю митницю. Або робити виробництво хлібу поруч з тобою. Коротше, думка, що можна було зробити все більш ефективно, мене напрягає. Я хочу максимум ефективності. А ще мені подобається, що тут майже повністю забита кількість працівників. Тобто я все приблизно правильно порахував. Так, я вже ж всі доходять сюди, це прекрасно. А, дитсадок, зачекайте. А, ні, вистачає місця в дитсадку. Школа? То нормально. У нас є інститут. Мають переселятись люди з освітою. Так, прикол в тому, що можна спокійно сюди додавати кількість вантажівок автоцистерн, які їдуть на експорт, тому що ми будемо розширяти виробництво. Ми будемо ще розширяти і дуже сильно. Ми будемо додавати ще 4 будинки. Ще ось це нафтове. Так, судячи за все, з цих будинків вони не виїжджають. Якщо я захочу... Скільки вас тут взагалі? Я можу подивитися, скільки живе? Треба необхідно побудувати міському, щоб отримати статистику електроенергії. Прикольно. Так, я думаю, що спокійно 8 автоцистерн. А я дурний? Ні, я не дурний. Все нормально. Це все ще найкраще, які мені пропонують тут. Так, все, я вперед. Намагаюся експортувати все. Ще 8 автоцистерн. Да, ми заробляємо. Якщо ми витрачаємо щось, то витрачаємо чисто на те, щоб експортувати більше. А чого ти вирішив також бітум? Тут один завантажив бітум. Нащо ти також почав? Це те ж саме. У, хліб. Це прекрасно. Потім вирівняю кількість експорту хлібу. Головне, щоб вони могли експортуватись. А чому ви не обганяєте один одного? Обганяйте. А, збіжжя нема? У сенсі збіжжя нема. Ось збіжжя. Ось, є збіжжя. Давайте так, збіжжя не нема, а ви його не постачаєте. Давайте все ж таки зруйную склад. Бо я склад не знаю, на що робив, тому що там декілька виходів. Спробую зробити через елеватор. Окей, тут пише, що треба з'єднати з дорогою, може в цьому проблема. А, тримай дорогу. А, і почало приносити. Так до цього ж вам не заважало, все тепер є збіжжя. Цей затор через відсутність просто через те, що воно не передавалось. А що ми знову? А, потужність. Нам не вистачає потужності. Так, мені не подобається те, як ти ведешся. А, насправді кажучи, може бути виключно в... Так, проблема в тому, що ти йдеш через експортну лінію. І вона теоретично на 18 МВт може бути повністю зайнята. Тому давайте ось тут роз'єднаємо. Створюємо тебе. І ці 4 МВт Хай йдуть сюди і все. Все одно збіжжя просто не поступає. Але тут є збіжжя. Чому ти не видаєш збіжжя в елеватор, а елеватор не передає? Не кажіть, що мені треба перебудовувати хлібзавод, щоб збіжжя поступало напряму. Чому воно не поступає взагалі? Нащо ти його зберігаєш взагалі просто? Просто зберігаєш, а не передаєш повністю. І тільки нове, яке приносять, передається. Тільки нове. Мене це дратує. Ні, це бред, тому що ми ще стопоримо наших цистерн. Так зачекайте, в чому проблема ваша? Мені реально перебудовувати, щоб ви напряму були з'єднані? Це знущання буде наді мною. Ще ось так, одностороннє з'єднання. Ну, передайте сюди. Так, нам тут явно не вистачає комбайнів. Продаю одну вантажівку, один комбайн. Ой, я сказав комбайнів, тракторів. І ще два трактори купую. Насправді кажучи, якщо у нас стоїть тут черга, це каже, що ми якось недостатньо якісно тут виробляємо. Насправді кажучи, і справді недостатньо якісно, тому що у нас стоять комбайни. У нас комбайни стоять. Ще продам комбайн. І ще одну вантажівку. Нехай по вантажівці на комбайн. І ще два трактори. Тому що трактори витрачали час на те, щоб ще добривами займатися, і через це деякі поля просто проставили, і зараз ми засіваємо одночасно купу полів. А до цього у нас просто, коротше, нам тракторів не вистачало. Зараз буде краще. Але те, що у нас... По-перше, я не розумію, чому автоцистерна не стоїть в заторі тут. Ну і вибачайте, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор України 1991». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Це дивно, то в нас збиралась купа хліба, то тепер не вистачає нам серйозно величезного радгоспу. Не вистачатиме на споживання одного хлібзаводу. Це величезний радгосп. Просто, здається, неправильно співвідношення тракторів до комбайнів поставив. Враховуючи те, що у нас ще вантажівки на полях стоять, чекають. Мені здається, має бути співвідношення як 3 трактори, 2 комбайни і одна вантажівка. Або 2 вантажівки, один комбайн. Це відправив я тут 8 вантажівок в депо. І найкраще це те, що тут у нас трохи черга. Це каже лише про одне. Це час додавати виробництво вперед. А я витратив дуже багато грошей зараз на побудову цього трубопроводу, але для нас він буде коштувати тільки електроенергію і все. І це його плюс. Так, все, а тепер я хочу пройтись трансформаторами. До тебе трансформатор підключений. До тебе не підключений. Тепер поїхали трансформатори. Трансформатори. Раз. Далі трансформатор для вас двох. Трансформатор для вас двох. Трансформатор для вас двох. Давайте один трансформатор, який захопить побільше всього ось тут. І трансформатор, який захопить побільше всього тут. Тепер поїхали одразу для вас ось такі роз'єднання. Це ось сюди. Навпроти кожного трансформатора. Сюди. Сюди. Це щоб я просто однією мережею вів. І вперед зробимо це ось такою найбільшою напругою. Спочатку проведемо між розподільчими, а потім до трансформаторів. До останнього трансформатора тепер поїхали.
Так, тим, хто не останній трансформатор, вам достатньо найменшої мережі, тому що ви тільки на насосній станції працюєте. А останній трансформатор там ще на ці самі. На самі свердловини працювати буде. Все. І тепер час підбудовувати вас самі свердловини. В сенсі будівля не підключена до джерела енергії. В сенсі. Ти підключен, ти підключен. В сенсі ти не підключен до джерела електроенергії, а ти? І ти не підключен. Так, проблема у нас в цьому місці. У вас все нормально? А якого біса тут шахтою трапилось? Ви знущаєтесь? А мене навіть не попередили. А що з нею сталося? Так зачекайте. Пожежна ж техніка може доїхати по тротуарам. Скажіть, що може. Я вже, щоб воно почало працювати, треба тут дещо зруйнувати ось так. Може 4 мегаватти вивести? Ні. На. Сюди чисто, щоб почати працювати. А, і на імпорт поставити. Все. Повертаю експорт. Є. Вода буде, вугілля буде, світло буде, все прекрасно. Не цей самий, не дратуйте мене. А, може через це в нас тут черга і встала. Зачекайте, тут 100 тонн збіжжя. Ось збіжжя. Давайте виробляйте. Так, збіжжя виробляється швидко. Може в цьому проблема зараз вся була? Хоча вони не скаржились на відсутність електрики. Коротше. І тут черга, можливо, через це була. Як давно в мене світла не було. Є. Все це місце працює і постачає нафту сюди, яка зараз буде збиратись. А це значить, ми навіть тут не всі забиті. Це значить, що можна тут ще... Ой, ще два будиночки, ще чотири будиночки відбудувати. І вони з часом сюди позаселяються. Хтось де позаселяється. Сподіваюсь. Ти. О, все, дивіться, роз'їхались. І можна вас повертати 8. Вантажівок, які я відправив в депо. В них шлях не зруйнувався. Так, ну і на цьому напівпрекрасному моменті ми виходимо, закінчимо це відео. Насправді кажучи, ми виходимо в плюс. Ми виходимо в плюс, у нас гроші збираються. І це ми зробили навіть два тільки, ну три. Три ефективних виробництва. Ефективне виробництво світла, навіть не повністю ефективне виробництво нафти. В плані сюди просто більше людей переселити, тому що у нас нафта накопичується. Це треба просто звідси зробити. О, ого. Тут будинки забиті. Це 110 перекинув, зараз ще 110. Коротше, нормально. І там ще для цього переробки нафти ще потенціал є. Ми ще більше будемо з нафти тут заробляти. Нормально. Воно буде працювати. О, воно зараз заб'ється. Але тут ще можна розширитись. Тут так само, я сподіваюсь, ми почнемо більше заробляти на цьому. Зараз більш стабільно, точніше, отримувати збіжжя. Бо я поміняв співвідношення комбайнів до тракторів. Тому що в ідеалі, щоб комбайни не простаювали взагалі.
Коротше, можна буде ще такий радгосп для спиртного побудувати, такий же радгосп, якщо я зможу його ефективним зробити для м'ясо радгоспа. Враховуючи те, що ти на максимальне граничне споживання 42 тони, то ти тільки 42 тони даєш. Коротше, на цьому ми закінчимо це відео. Дякую всім, хто його подивився, а особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо хтось також хоче мене підтримати, ви це можете зробити або донатом, по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!